Міжнародний рейтинг «Фаворити успіху» вже 9-й рік поспіль відзначає кращі торгові марки українського ринку. Конкурс щорічно проводиться на основі рейтингових досліджень загальнонаціонального масштабу. Організатори відзначають, що цього року їм вдалося почути думки більш як 50 тисяч українців. На основі їхнього вибору, а також експертної думки та голосів вітчизняних зірок і визначили переможців.
Эксперты, конечно же, оценивают качество, то есть это специалисты, которые знают о товарах и услугах немножко не с точки зрения простого потребителя, но и как специалисты. В то же время потребители, они оценивают известность торговой марки, то есть насколько торговая марка популярная.
На сайті конкурсу FAVOR.com.ua постійно триває опитування громадських уподобань у понад 500 номінаціях конкурсу, що охоплюють практично усі сфери життя українців. Організатори впевнені, що конкурс є стимулом для росту та розвитку торгових марок на ринку. Більше того, статус переможця у щорічному рейтингу «Фаворити успіху» свідчить про рівень довіри споживачів до певних товарів чи послуг.
Мы очень благодарны нашим клиентам, мы очень благодарны тем экспертам, которые за нас проголосовали. Для нас эта награда – это не просто награда, а это признание того, что в своей работе мы стремимся удовлетворять потребности клиентов, мы стремимся к долгосрочным отношениям с партнерами, мы делаем все возможное для того, чтобы наши услуги были прозрачными, для того, чтобы наши продукты осуществляли мечты клиентов.
У межах конкурсу «Фаворити успіху» проводяться незалежні маркетингові дослідження за участі провідних експертів. Результати публікуються в щорічному звітному виданні конкурсу та на офіційному сайті.